Всім привіт! Сьогодні я знову біля Дніпра, як бачите, і сьогодні знову я тут думаю покупатись. І це вже нове місце, яке я знайшов. Так як в попередніх місцях скрізь добував, то там або рибаки, або люди є. А це таке єдине місце. В якому ну, спокійно можна буде покупатися і вам познімати. І також, як ви можете побачити, сьогодні вітер є і хвилі ну, позаду мене, які на цій частині де я збираюсь купатись. І я сподіваюся, що все буде добре. Ну, Тут якраз люди є так, щоб вони на попали в кадр, вони тут. Не так вижидав теку, тому думаю, якщо щось станеться, то вони це все замітять. І тому зараз вже буду, не буду далі вже затягувати, зараз буду вже починати заходити у воду. Messages I've saved that I never send. Cause I don't know you, but I used to back then. I remember that I was drunk on my mind when we kissed for the first time. In the back of your car, we passed out counting stars. Promised all these years, leave back our things and disappear. I never thought I would see you here after all this time А дуже тяжко повталася в такій воді, воно холтотна трохи і. Та ще й хвилі. І за цього трохи тяжковато зараз на ній, ній калати. Тому що трохи покупаюся і вже тоді додому побіжу грітися. I'd replace you with somebody out there If I didn't chase you would you even care And if I lost my mind would you come around I will keep you safe and sound after all this time. І так народ, то на сьогодні я все так, як там прохоптатно все таки. Я, я і вітер ще, як ви могли побачити, е, які створи там ходять. Тому довго там повтивати на вдав кося, але зато хоть трохи, можна так сказати, попробував при таких хвилях в Черкасах попутивати. Тому, кому цікаво, то не забувайте про телеграм-канал. і також, Якщо хтось бажає, то не забувайте то підтримувати цей канал. Фінансово всі ссылки будуть в описі під відео. І на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.